Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. З'явився в нас на майданчику ось такий автомобіль, як ви бачите, це у нас Mercedes-Benz Vito, Vito сто шістнадцять у нас іде. От, чисто дві тисячі двадцятого року випуску, у вас не дев'ятнадцятий по техпаспорту, чисто дві тисячі двадцятий рік випуску. Свіжопригнаний цей автомобіль з Європи, а сам, по-моєму, з Німеччини ця автівочка приганялася до нас в класі комплектації з хорошим оригінальним пробігом. І що саме головне, що він повністю весь і цілий, без ніяких моментів, без Д Т П, без, без підкрасів і так далі. Отже, по автомобілю у нас двадцятий рік, сто шістнадцять Vito, потужністю сто двадцять кіловат на сто шістдесят три кінські сили на задньому приводі та на автоматичній коробці передач. На автоматі цей, ця машинка у нас. І е, двигун у цього автомобіля вже стоїть два-літровий дизельний двигун. Це вже нові ці двигуни пішли на два літри. От, не два і два, як раніше було, а на два-літровий дизельний двигун цього автомобіля. Е, отже, а, і по, у нас по базі, це у нас лонг-база, це лонговий варіант, не екстра лонг, а лонг-база у нас іде. І що? Зараз швиденько я по цьому автомобілю вам е, покажу по комплектації, бо реальна комплектація хороша. Зробимо замір лакофарбового покриття і покажу, в якому він стані. Хоча стан автомобіля дуже-дуже непоганий. От, і е, по автомобілю у нас всього-навсього двісті тридцять чи двісті сорок, може двісті двадцять тисяч оригінального пробігу. Зараз я вам скажу зразу, друзі. Ага, двісті сорок тисяч оригінального пробігу в даного автомобіля. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та по регламенту він все вчасно та гарно обслуговувався, так що е, нюансів чи якихось питань, чи якихось, що вам треба робити, з автомобілем немає. Просто купуйте, масла, фільтра для себе замінили і собі користуєтесь на здоров'я. Отже, біжимо по комплектації, що в нас є. Е, зразу бачу, попереду автомобіля в нас є парктронічки. Е, диски у нас дуже круті диски, гляньте, які на автомобілі диски стоять. Диски у нас, мабуть, сімнадцятого, а, вісімнадцятого розміру, двісті сорок п'ять на сорок п'ять ер вісімнадцять вже на зимовій гумі. Е, ззаду є парктронічки у нас. Е, ляда йде, а не розпашоночка у нас ляда йде. Далі біжимо по салончику у нас попереду два місця йде. Два місця. Сідаємо, запустимо, подивимося. Так, запускаємо, у нас два ключика в комплекті йде і робимо запуск. Запускаємо на холодно. Так, фокусуйся. Так, запустились, бачите, все працює прекрасно, ніяких помилок, нічого по автомобілю не горить. От, все з ним є добре. Так, далі, по комплектації. Шкіряне мультикермо, гляньте, в якому стані кермо. Реально обалденний стан керма. Ну, доглянути, класна автівка доглянута, на такому пробізі це рідкість знайти в такому стані класний автомобіль. Шкіряне в нас кермо, повний електропакет, підігрів сидінь у нас є, оптика працює, датчик світла, датчик дощу в автоматичному режимі. Парктронічки у нас включить, виключити. Ну що ти, фокус наводиться.
Е, от, далі, що у нас? Е, рух по смугах є, бачите. Е, потім е, велика магнітолка у нас іде з навігацією. Е, вибір руху режиму їзди. Е, старт-стоп і спішечка. Е, кондиціонер у нас іде. Так, що то ще у нас є? Камера заднього виду є в автомобіля. Теж великий плюс. Ось ці зручні штучки, не в кожному вітику є ось ці зручні штучки підстаканнички. Ось тут ще одна ніша є. Е, ось зверху партронічки у нас стоять перед-зад. І що в нас? Ага, і ще маємо датчики, асистенти в мертві зони в дзеркалах. Мертві зони є. От, і хочу ще подивитися я по... Так, ага, це що, асистенти допомоги водію, мабуть, бачите? Front Assist намальований, зміна полоси, рекомендація зупинки і мертві зони. Да. Чик, чик. Дивимося. Attention Assist. Так, AdBlue-шечка, датчик тиску в шинах є. Пробіг, навігація. Bluetooth телефона можна підключати через Bluetooth. Асистент. Активне система тормозіння, да. Так що ось такі асистенти допомоги водію, ну реально гарний, гарний стан, прикольний. От, прикольні ці всі асистенти є, що в автомобіля. Так, є далі, що ще, що ще тут такого, що я не сказав. Так, це зрозуміло, вогнетушитель. Це, це все зрозуміло тут. Так, ну вроді по комплектації, мабуть, все. Так, що у нас тут ще? сто шістнадцять. Запасочка. В общем, мабуть, по комплектації все. Беремо прилад, міряємо лакофарбове покриття, щоб мати розуміння, що з ним все добре. І так, отже, погнали. По правій стороні зразу. Заднє праве крило. сто один поверху, сто вісімнадцять, дев'яносто сім і один, бачите, крапочка там є, дев'ятсот сімдесят один, дев'яносто сім і один, сто дванадцять, у нас іде сто вісім, сто тринадцять, соточка, сто, сто дев'ять, сто один, вісімдесят чотири і вісім, бачите. От капот у нас іде вісімдесят, що у нас, сімдесят вісім і сім, вісімдесят шість і сім, дев'яносто шість і один, ліва сторона дев'яносто шість і один, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто два і вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто шість і дев'ять, дев'яносто шість і дев'ять, сто сім, дев'яносто вісім і чотири. Тут що у нас? сто вісім, сто три, дев'яносто сім, сто двадцять, сто тринадцять. Отже, автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. Все є в нормі. І хоч, ага, хочу ще вам по кузову зрозуміли, да. Е, зараз я вам ще пройдусь, покажу так загалом, але хочу показати вам цей двигун два літри, який він новий, цей двигун стоїть в автомобілі. Так, зараз. Де він тут відкривається? Ага, ось тут відкривається. Так. І ось так виглядає цей вже новий двигун в цьому автомобілі. Бачите, трошки не так, як два і два. Оптика рідна, звичайно. Там що одна, що друга. Капот важкий капець. В общем, оптика рідна, а решта покрову автомобіля, як на мене, все є добре. Ну, типу, немає ніяких там вмятин, подряпин. А задній бампер трішки у нас має ось такі докосочки маленькі. Бачите, по задньому бамперу пару косок, кришка в нормі. Сам. Так, тут що у нас тут? Ні, це все вода. Тут все добре. Попереду також є нормальний стан. Е, так, є. Тут все, ну, типу норм. Ні подряпин немає, ні вмятин немає по автомобілю. Все є в адекваті. Що по заднім бамперу трішки є моментів. Так, і по самому грузовому відділенні ось так все виглядає. Все чистенько, гарно, гляньте. На двісті сорок пробігу це ідеальний стан грузового відділення. Абсолютно, гляньте. І ляда зверху. Ну, типу, реально, прикольний автомобіль, класний, запасочки є. Так, є, це сказав вам, це показав. Ну, в принципі, що тут ще бокові дверки, запаска, поріг, це ви вже бачили. Ось тут ніде нічого ржавого немає, ніякої не ржі, це з Німеччини машинка. От, і по салончику така аптечка, знаки, поріг, торпеда, ще одне сидіння.
Ні, реально гарний, гарний автомобіль. Хто шукає для себе такий варіант, я його рекомендував вам сто відсотків, того що, типу, ну, німецький, чисто доглянута автівка. От, має рідний пробіг, історія від офіційного дилера є класна по машині, що вона заїжджала, обслуговувалась, кому, кому треба, можемо надати, комплектація хороша, ну ще, так що буде і буде ще їздити автівочка вам. І що, друзі, кому що не розказав, чи не показав, чи кому щось там треба, якась історія по дилеру, чи комп'ютерна діагностика, чи якісь ще моменти, щось вам не показав, дзвоніть, пишіть, набирайте. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можу вам цю автівку доставити вам, як то кажете, під двері. Цей автомобіль. І що? В принципі, все. Якщо, кажу ще раз, кому щось треба, будь ласка, набираємо, дзвоніть, пишіть. Вроді так все вам розказав, пробігся, показав. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.